І так, вітаю вас на огляді. Зараз будемо показувати вам жіночу сумочку в венеціанському стилі. Погляньте, це є сумочка жіноча, виконана з натуральної шкіри. В венеціанському тисненні це є технологія гарячого тиснення. Цей візерунок вже є рельєфний, він не стирається і вже буде постійно сумочкою. Все виготовлено з натуральної шкіри, турецька фурнітура якісна, і це є сумочка трансформера. Вона може бути в трьох модифікаціях. Може бути просто як клатч, ви носити можете її використовувати як сумочку на плече і як рюкзачок. Зараз вам поступово буду показувати, як її перетворювати. Відкриваємо. І всередині ви можете зразу бачити ремінець. Ремінець використовується для сумочки на плече. Ось відщипаємо. Бачите, зразу є така невеличка додаткова функція ще. У нас є ключниця. Ця ключниця використовується для ключів, для магнітика, бо я знаємо, що часто буває, що знайти в сумочці якісь ключі надзвичайно складно. Так ви можете використовувати собі тут, причепити до неї магніт або інші якісь один-два ключики, які ви найчастіше використовуєте. Просто ви зачіпнули сюди собі, і у вас є вже під рукою ключі. Так, наступне є у нас це є прикріплення через такі карабінчики ремінця основного, який використовується для сумочки. Ось є спеціальні тут такі півкільця, де ви використовуєте і причіпаєте. Все, і у вас є готова вже сумочка на плече, яку ви можете використовувати для прогулянок собі, для того, щоб звільнити руки, і вас вже буде вона не заважати. І вам буде комфортно з нею пересуватися і використовувати її. Щоб її перетворити на рюкзачок, вам потрібно сумочку відкрити. У нас в комплекті тут йде ще один ремінець, він є трошки значно довший. Ви закриваєте її і зараз декількома кроками відщипаєте з цих маленьких пряжок коротший ремінець. Цей ви коротший ремінець відщипнули. Наступне, що вам потрібно, це його не загубити, тому що вам, якщо буде назад треба повернути його на сумочку, вам цей буде задовгий. Тому ви просто цей, що маєте для рюкзачка, розкрутили його або десь зберігаєте окремо собі і пам'ятаєте за нього. Так само вставляєте і спеціальні такі отвори і півкільця. Ви повинні вставити сюди рівномірно і випрямити їх, щоб вони вам не заважали і були не перекручувалися. Все, ви його затягнули. Далі зафіксовуєте на такі маленькі пряжки з регулюванням. Все можна відрегульовувати в будь-якому. Як правило, ми зачіпаємо на найпершу дирочку, яка в подальшому ви собі можете відрегулювати під власні потреби і параметри. Тому що літом потрібно вам коротше, а зимою довше, тому що у вас в залежності від одягу.
Вам може бути комфортно або некомфортно. Все, бачите, ви защіпаєте і ви маєте повноцінний рюкзачок. Погляньте. Це є рюкзачок в такому малиновому кольорі, дуже гарний колір насичений. Все виконано з натуральної шкіри з технологією гарячого тиснення і якісна турецька фурнітура. Ви маєте модельку з трьома позиціями. Це є сумочка просто, клатч і рюкзачок. Дякую всім за увагу.